Тернопільську облдержадміністрацію люди зайняли ще двадцять третього січня. Там проводили зустрічі з обласними депутатами. А під кабінетом голови Тернопільської облдержадміністрації Валентина Хоптяна вже більше двох тижнів тернополяни чекають на зустріч з очільником області.
Ми мирно себе ведемо, чекаємо Хоптяна, щоб вийшов на роботу. Він не виходить.
А тим часом прокуратура Тернопільщини звернулась до суду з позовом про звільнення захопленого приміщення обласної державної адміністрації. Тернопільський міськрайонний суд на другому судовому засіданні, яке тривало близько десяти годин, задовольнив позов прокуратури та зобов'язав людей, які не працюють в Тернопільській облдержадміністрації, звільнити приміщення адмінбудівлі. Попри рішення суду, тернополяни з адміністрації йти не збираються. Кажуть, що нічого протизаконного там не роблять.
Я, наприклад, не боюся своєї відповідальності. Я готовий на все, щоб ми жили в заможній українській державі, щоб наші діти і внуки жили як в, другі, в других країнах.
Наш український народ зараз стає як один народ з одним серцем, один чоловік з одним серцем. Розумієте, у них у всіх одне єдине бажання, в силі однієї єдиної думки бути, досягнути своєї мети, стати добрими і робити добро. І от ми тут будемо до тих пір, поки на нашій землі, на нашій землі Україні не буде це добро.
Народ, щоб переміг, щоб ми мали справжню конституцію, справжнє українське керівництво, і щоб люди державні служили Україні. І тоді ми будемо, народ буде багатий, і держава буде багата. Тоді нас стане поважати світ. А отак, щоб слухати якогось чиновника, нині Хоптяна, чи якогось з заступників його в області, і, і ступатися, чи по областях, що виробляють оці судочинства і, і то все. Це, це барахло, яке передалося з комуністичних часів, яке думало, що буде знущатися над людьми.
Суд виніс рішення звільнити захоплені приміщення. Ми ніяких приміщень не захоплювали, відповідно, ми нічого не збираємося звільняти. Ми, депутати обласної ради, як тут проводили прийом, так проводимо його далі цілодобово. Відповідно, ясна річ, з юридичної сторони ми будемо подавати апеляцію, далі буде касація і всі інші. Тобто, із юридичної точки зору ми теж, власне, нам дуже важливо, щоб люди розуміли, що ми тут знаходимося законно, на законних підставах, нас ніхто не буде ні арештовувати, нічого з нами не буде робити.
В Тернопільській облдержадміністрації люди знаходяться на п'ятому та сьомому поверхах. Ми запитали одного з чиновників, кабінет якого знаходиться на сьомому поверсі, чи перешкоджають мітингувальники роботі працівникам адмінбудівлі, на що отримали таку відповідь.
Мені не заважають. Я працюю, як я працюю, я так працюю. Мені не заважають. Розумієте, є право громадян і, і так далі. Я не хочу зараз це коментувати, тому я вам сказав так, що мені не заважають.
Рішення суду набере законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, яка подається впродовж десяти днів.